Так, я чудово розумію, що мати власну думку на Ютубі заборонено, і гравці Геншину тобі будуть ще довго пояснювати, що ти не правий, бо от особисто я використовую Кадзуху кожного дня, роблю всі деліки, безодню, івенти, замовлення, яблука збираю, їсти готую, а ти чмо нічого не розумієш. І взагалі, Хейдзо – це ДД. Нащо порівнюватись з Сахарозою? Хейдзо – це Скарамуш, але на мінімалках, а ти рачок. А Кадзуха, до речі, це найкрутіший персонаж, його просто зібрати, його просто використовувати, а ти, я знову ж таки, просто чмо. І це два я отримав, а ти п'ятдесят на п'ятдесят програв, тому не й далі, невдаха. Що це було? Правильно, дисклеймер. І це справді не гайд. Відтепер так буде називатись рубрика, де я розповідатиму виключно своє бачення персонажа.
Chat, I can't find who the fuck asked.
Ділитимусь тим, де та як я його використовую і так далі. У повноцінному гайді на Кадзуху все одно немає ніякого сенсу, адже персонаж простий як дошка. Ну там є нюанси з подвійними роздувками і всім подібним, але цим користується одна людина зі ста, і я думаю, вона сама розуміє, що до чого. Точно мої поради не потрібні. Почну одразу із найважливішого питання. Чи вважаю я Кадзуху найсильнішим персонажем у грі, найнезаміннішим, найкориснішим, з найкрутішими констами і ось це все? Ні. Кадзуха бафає елементальний дамаг, Кадзуха носить анемосет, Кадзуха стягує, Кадзуха носить фавоній, але анемосет може носити будь-який анемоперсонаж. Стягувати може не тільки він, причому десь краще, десь гірше, а фавоній потрібен не у всіх командах. Залишається тільки баф на дамаг. Він хоч і не настільки величезний, але цифри робить приємнішими, і в умовах жирних ворогів, як, наприклад, в теперішній безодні, де може не вистачити кілька секунд для всіх зірок, цей бонус зробить свою справу і дасть змогу закрити безодню. З моїх слів помилково можна зробити висновок, що всі інші анімешники роблять те саме, тільки без бафу на дамаг, тому нащо той Кадзуха взагалі потрібен. Але нюанс полягає у тому, що всі інші роблять це дещо гірше і не все одразу. Тобто, розробники взяли позитивні сторони вже існуючих персонажів і зліпили з цього всього Кадзуху. Мем про Apple Pen уже не актуальний. З моїх слів ви мали би зробити інший висновок. А саме, Кадзуха дуже зручний персонаж, але якщо на аккаунті його нема, то це не найбільша втрата. Якщо, до прикладу, деякі дендрокоманди без Нахіди відчуваються неповноцінними або взагалі жахливими, як Нілу, наприклад, то команди без Кадзухи без проблем функціонують, адже можна поставити замість нього Сахарозу чи Венті, в залежності від потреб команди та від ворогів.
і спокійно грати без серйозного дискомфорту. Із Джин та Саю вже є нюанси, але вони все ще працюють. Моє використання Кадзухи базується якраз таки на одному із вже згаданих його плюсів, а саме баф елементального дамагу. Я рідко граю за команди з адекватними реакціями, як Вейп чи Мелт. Найчастіше я використовую моноелементальні, як моногідро чи монокріо. А в таких командах від заливки ем ес Сахарози нема ніякого сенсу. Вона все ще стягує і активує анемосет, але частина її потенціалу просто не використовується. В цій ситуації якраз і з'являється Кадзуха, який ідеально підходить під монокоманди. Найчастіше я використовую його з Аято, Єлань та, увага, Чічі. Це не найсильніша команда в цій грі, навіть не дивлячись на те, що тут є і Єлань, і Кадзуха одночасно. Персональний дамаг Аято не настільки високий, про Чічі я не маю що казати, вона просто хілить і трішки накладає кріоелемент, що в парі зі стяжкою Кадзухи дає досить непоганий контроль. Ну а Єлань дамажить і... все. Якби основою команди був не Аято, а якийсь піро-персонаж, то її дамаг одразу виріс би в кілька разів. Але я не шукаю легких шляхів, бо вайфу геймінг це круто. Відповідно, самі розумієте, що без Кадзухи така команда дуже сильно просяде по дамагу. Я намагався брати замість нього Венті, і спочатку мені здалося, що це навіть краще. Але то була ілюзія першої половини дванадцять один. Там насипали дуже багато дрібних ворогів, яких Венті чудово стягує, тому і помирало все набагато швидше, ніж з Кадзухою. Але в дванадцять два та дванадцять три вороги різко збільшуються в розмірах та кількості ХП, і там ульта Венті вже не витягує взагалі. А от з Кадзухою я вже навіть зміг все пройти, не дивлячись на повільніше проходження дванадцять один. Друга команда, де я зазвичай використовую Кадзуху, це Ганью, Аяка та Шеньхе. Вона максимально дорога та кіберспортивна, бо тут ні хілера, ні щита нема, тому підійде явно не всім. Якщо контент підходить, то дамажиться банда дуже багато, і в тому числі завдяки кізяку. Якщо поставити сюди Сахарозу, то знову ж таки, пасивка на ем ес не даватиме нічого. Якщо ж вороги адекватно стягуються, то Венті може показати себе краще, ніж Кадзуха. Тому тут у них плюс-мінус паритет. Ну і третя команда, і остання, це тейзер з Аято, Кадзухою, Фішкою та Байдою. Це не моноелементальна, але сюди я не можу поставити Сахарозу через наявність Аято, бо він має бути на полі. Якщо замінити його, наприклад, на синього, то із Сахарозою ця команда працюватиме ідеально. Але у випадку з Аято потрібен кишеньковий анімешник, а не Сахароза, яка хоче бути в тейзері на полі.
Колись я ще грав за Вейпаято, але мій Беннет перманентно вкрадений Скарамушем, тому більше ця команда не використовується. І щодо самого Скари, ну хто би сумнівався. Чисто теоретично він може потребувати стяжки. Але що це взагалі означає? Якщо потрібна стяжка, то скоріше за все проти вас купка дрібних ворогів, а на цьому спеціалізується не Кадзуха, а Венті. Бо на баф елементального дамагу Скарі все одно, як і на Анемосет. Та й стяжка Кадзухи працює по суті тільки раз. Тому якщо вороги швидко померли і з'явилась нова хвиля, стяжки вже не буде. Ну або вони люблять швидко переміщуватись. З Венті таких проблем нема. Ще й можна використовувати його ульту в ульті Бенні, таким чином фарбуючи в піро. Тому навіть Full ем ес Венті зможе багато дамажити, а от Кадзуху до Скари бажано збирати в крити, а це в цілому така собі ідея. Але ви скажете, що Кадзуха так само може стояти в ульті Бенні і фарбувати вже свою ульту в піро. Так то воно так, але є один маленький гвинт, нюанс. Хто грав за Кадзуху, той знає, що його ульта досить часто любить розкидувати ворогів. Якщо правильно її натиснути, то все буде добре, але зазвичай вороги відмовляються стояти саме так, як хочете того ви. Плюс руки в мене криві і грати у цю гру я не вмію. Факти. Ніхто не забороняє спочатку тиснути ульту, а вже потім єшку, щоб назад правильно всіх стягнути. Але не забувайте, що всі ці маніпуляції проводяться в ульті Беннета, а вона не вічна. Якщо Венті просто робить і к'ю Кокодайо <clears throat> і вперед Скара, то з Кадзухою вийде, що ви просто втратите купу дамагу на самому Скарі. Але ви все ще можете використати вбивчий аргумент. Кадзуха і так смокче піро, навіть якщо ви натиснете свої кнопки перед Бенні. Це круто, але мінус дамаг, бо його ульта снапшот. У Венті також, але як я вже й казав, Барбариска забирає менше часу у самого Бенні. Крім цього, на Венті можна поставити Фавоні, як і на Кадзуху. Тоді і Фарузан буде простіше, і Скарі приємно. Тільки десь потрібно дістати два луки. Крім цього, багаті люди можуть використовувати на обох персонажах так звані сігни. На Венті елегію, на Кадзусі клятву. Тобто при виборі зброї ніхто особливих переваг не має. Ну, хіба сігна Венті дає відновлення, відповідно нуль проблем з набором ульти. Але з трьома анімешниками я сумніваюся, що це настільки крута перевага. Хто б сумнівався, що я додам у відео по Кадзусі черговий міні-гайд на Скару. Про команди я розповів для того, щоб ви подивились на свій аккаунт і проаналізували своє використання Кадзухи. А чи справді він настільки незамінний, чи просто береться через певних персонажів або через небажання качати Сахарозу, команди з якою у багатьох ситуаціях не програють командам із Кадзухою. Ну, якщо і програють, то не настільки критично. Ну і якщо ви граєте чимось подібним до моїх команд, що я вам вперто не рекомендую робити, бо моноелементи то якась дурня без дамагу, звичайно, крім Гео та Анемо.
І так як я зібрався у кінці версії три вісім зробити огляд аккаунту, я активно прокачую різних персонажів, таких як Саю, Діану, Фішель, Ноель та інші. Сподіваюся, що черга дійде і до Сахарози, бо вона мені неймовірно подобається. І тоді боюсь, що Кадзуха остаточно залишиться на лаві запасних, бо для мене відкриється ціла гора нових та чудових команд. Та навіть тепер я найкращі арти за Намусету віддав Венті, а Кадзуха грає з якимись обносками, які зміг дістати в останній день на секунді. У мене навіть Саю має власні арти. Ф, Кадзуха, земля пуховик. Ну і можу вже кілька слів сказати про артефакти, якщо зачепив цю тему. У мене він завжди грав тільки з фул анемо. На початку взагалі з чотирьохзірковими артефактами, бо це в будь-якому випадку найкраще, що для нього придумали. В критовому Кадзусі сенсу приблизно стільки ж, скільки смішного в жартах про те, що Юла то новий персонаж. Тобто нуль. Це не Венті, якому хоч в крити, хоч в ем ес, все одно. Як відносно адекватна людина, у верхніх статах я поставив йому full ем ес, у нижніх намагався знайти якомога більше енергії. На пері та на квітці я намагався збалансувати ем ес, відновлення, хотілося б трішки шансу, але вже як є. Показую я арти не на персонажах, бо частина на Венті, частина на Кадзусі, частина десь просто існує, тому не дивуйтесь, що це все не на Кадзусі персонально. Зброя у мене також стабільно одна, і це Фавоній. Як поставив його майже рік тому, так він із ним ганяє постійно. Інколи для якогось більшого бафу в коопі, коли ми розважаємось у Діскорді, можу поставити крафтове жало. До речі, про Діскорд. У нас він прекрасний, стильний, молодіжний, тому не забувайте прямо зараз, залишайте перегляд відео. Так, залишайте. Спускайтесь вниз, шукайте посилання на Діскорд, воно перше, вступайте і розважайтесь. Повірте, ви знайдете чим там зайнятись. Дякую. Але в безодню я його беру тільки з Фавонієм. Була одна ситуація, коли я ставив церемонійний, бо Фавоній був потрібен у іншу команду, а качати ще один мені лінь. Що там вже казати, я цей Фавоній тільки минулого тижня докачав до дев'яностого рівня, а до того він рік ганяв з вісімдесятим. Чи буду я колись вибивати Сігну? Скоріше за все, ні. Якщо вона буде у потрібному мені банері і випаде абсолютно випадково, то це буде досить приємне покращення для аккаунту. Але цілеспрямовано я не планую її отримувати, бо існує Фавоній. З констами те саме. Якщо мені буде потрібен персонаж, який заливатиме ем ес, я братиму Сахарозу і не особливо багато втрачатиму. Віддавати заради це два Кадзухи купу круток особисто для себе не бачу ніякого сенсу. Я не сімп персонажа, тому нащо мені це все? Це один тим більше, бо для мене це типове скам сузір'я. І важливий дисклеймер. Це виключно моя думка. Вона не означає, що я ображаю вашого улюбленого персонажа чи ваш вибір крутити йому сузір'я та сігну. Це означає тільки те, що для мого аккаунту у цьому нема потреби. Не варто мені писати, що я рачок, не розібрався, грати не вмію і взагалі відписка.
No answer, I'm unfollowing, and nothing of value was lost. Bye.
Який можна зробити висновок по Кадзусі? Чи вважаю я його переоціненим? Звичайно, ні. Він дуже сильний та корисний персонаж, але він не є незамінним. Це важливо розуміти. А от його сузір'я є переоціненими. Якби в мене був вибір, це два Кадзуха чи це два Нахіда, я би вибрав Нахіду. І це я, людина, яка не грає за дендро команди. Це два Кадзуха чи це два Райден? Це два Райден. І це я, у якого Райден навіть артів немає. Чи потрібно його вибивати всім? Це важке питання, але думаю, що не всім, далеко не всім. Нахіда, Райден, Єлань, от їх треба. Хоча з Єлань досить схожа ситуація, бо вже існує чотирьохзірковий персонаж, який виконує ті ж функції, а в багатьох ситуаціях навіть кращий. Але якщо Єлань можна брати у одну команду із синім і отримати таким чином тонну дамагу, то Кадзуха і Сахароза працюють окремо. Є маленький шанс, що хтось буде використовувати їх у двох різних половинах безодні, але така ймовірність не надто висока. Після цієї трійки бажано вибрати собі ще кілька персонажів, навколо яких будуть будуватись команди. І якщо тоді ви зрозумієте, що для ваших персонажів краще підходить саме Кадзуха, а не Сахароза, то однозначно вибивайте його. Сумніваюсь, що пожалієте, бо особисто я ним дуже задоволений, хоч і не так часто використовую, як інших персонажів. А хтось може взагалі вважати Кадзуху найбездарнішим для свого аккаунту, бо одна команда це гіперкері Скара чи Моногео, а інша Нілу чи якийсь гіпербрух. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Cry louder.